Увага! Дякую за увагу! Сьогодні у нас в гостях біметалевий дизайн-радіатор ASG. Тож зараз за 30 секунд я розповім, який же він класнючий. Поїхали! І перше, цей радіатор можна монтувати як горизонтально, так і вертикально. Друге, він продуманий до дрібниць. Кожна секція біметалевого дизайн-радіатора ASG має конвекційні отвори для забезпечення циркуляції повітря при вертикальному розташуванні. Така конструкція дозволяє отримати максимальну тепловіддачу. Третє. Можна збільшувати секційність. Бонус плюс. На всі біметалеві дизайн-радіатори ASG є гарантія 25 років. Також вони бувають у трьох кольорах: White, графіт та Silver. І є комплекти футорок тих самих кольорів. Підписуйтесь, щодня публікуємо корисний контент.